Привіт! Сьогодні ми зануримось в один із найпотужніших творів давньої літератури «Слово о полку Ігореві». Це, знаєте, епічна поема з дванадцятого століття про похід, який із самого початку пішов не так. Це історія про сліпу жагу до слави, про гірку ціну поразки і, що, мабуть, найважливіше, про відчайдушний заклик до єдності, який не втратив своєї сили і досі. Ну що, поїхали? Поема починається просто з неймовірно напруженого моменту – моторошного сонячного затемнення. Тільки уявіть, для людей того часу це був не просто астрономічний феномен, це був справжній жах, пряме попередження згори про неминучу біду. Але князь Ігор, настільки засліплений мрією про славу, просто ігнорує цей знак. І саме цей вибір стає для нього фатальним. Тож, хто наші головні герої? Це князь Ігор та його брат Всеволод. Вони вирішують очолити такий, знаєте, зухвалий, але, що важливо, абсолютно самовільний похід проти половців. Ігор прагне слави понад усе, і ця його сліпа амбіція веде все військо прямісінько у пастку. А тепер подивімось, наскільки різними були ці брати. Ігор – це амбітний лідер, мозок операції, який, як каже поема, вигострив відвагою своє серце. А от Всеволод – це чиста неприборкана сила. Його недарма називають Яр-Тур, тобто лютий бик. Вірний брат, шалений воїн, що не знає страху. Разом вони грізна сила, але, на жаль, їх веде хибна мета. Ось ці слова самого Ігоря, вони, знаєте, ідеально показують його мотивацію. Тут є і патріотизм, і водночас оце нестримне бажання особистої слави, чого б це не коштувало. Поламати списа або шоломом Дону зачерпнути – це, по суті, означає або перемогти, або загинути. Третього шляху для нього просто не існує. Ну і якою ж була ціна цього необдуманого рішення? Початковий успіх виявився оманливим і, на жаль, дуже швидко обернувся справжньою катастрофою. Слава, якої так відчайдушно прагнув Ігор, коштувала неймовірно дорого. Ця хронологія показує, як блискавично все змінилося. У п'ятницю – повний тріумф, багата здобич, святкування. Здається, перемога вже в кишені. А вже на другий день половці отямились, зібрали сили і взяли військо Ігоря в кільце. І на третій день – все, повний розгром. Від ейфорії перемоги до гіркоти абсолютної поразки всього три дні.
І ось цей рядок з поеми, він, знаєте, б'є просто в саме серце. Це квінтесенція приниження Ігоря, найвища ціна його гордині. Уявити тільки, з могутнього князя, що вів за собою військо, він перетворюється на звичайного невільника.
І от саме тут автор робить щось геніальне. Фокус зміщується з особистої трагедії Ігоря на головну політичну проблему тогочасної Русі – роз'єднаність. Поразка Ігоря – це не причина, а всього лише симптом. Симптом глибокої хвороби, яка роз'їдала руські землі зсередини.
І назва цієї хвороби – усобиці. Це, мабуть, ключове поняття для розуміння всієї поеми. І це не просто якісь там суперечки. Це постійна руйнівна ворожнеча між самими князями, яка робила всю землю страшенно вразливою. Автор прямо каже, що саме в цьому корінь усіх бід.
А наслідки цих чвар були просто руйнівними. Жадібність князів, які казали «це моє і те теж моє», призводила до того, що страждав простий народ, а земля залишалася беззахисною. І автор використовує просто блискучу метафору. Усобиці стали тією самою брамою, тими воротами, крізь які вороги спокійно увійшли на руську землю. Тобто внутрішній розбрат відкрив шлях для зовнішньої катастрофи.
І щоб ми не думали, що це якась нова проблема, автор нагадує, ця хвороба стара і задавнена. Він згадує князя Олега Гориславича, який буквально кував усобиці мечем. Це підкреслює, що роз'єднаність була такою хронічною, повторюваною трагедією.
Але на тлі всього цього хаосу в поемі з'являється моральний центр, голос мудрості. Це великий князь Київський Святослав, і саме він виголошує своє знамените золоте слово, а це, по суті, надзвичайно потужний заклик до всіх князів нарешті об'єднатися.
І ось це уривок зі золотого слова Святослава. Він дорікає молодим князям за їхню безрозсудність. Це не скільки гнів, скільки такий глибокий батьківський сум. Він ніби каже: так, ви хоробрі, але вся ваша відвага пішла намарно, без слави, і принесла лише горе на руську землю.
Але Святослав не просто дорікає, він закликає до дії. Він звертається до наймогутніших князів Русі, ніби нагадуючи кожному про його силу. Уявіть, якою неймовірною міццю могла б володіти Русь, якби всі ці правителі нарешті почали діяти спільно, як один кулак.
Добре, з політичним посилом наче розібралися. Але ж слово – це не просто історична хроніка, це неймовірно красивий художній твір. Автор використовує багато символіку, образи природи та міфологічні уявлення, щоб посилити своє послання і зробити його глибшим.
Давайте спробуємо розшифрувати цю поетичну мову. Сокіл, наприклад, майже завжди символізує князя чи хороброго воїна. Тур – це нестримна відвага і сила, а от ворон чи вовк – це завжди передвісники біди. І коли ми розуміємо ці символи, поема ніби відкриває нам свої глибші шари сенсу.
І, мабуть, найдивовижніше тут те, що природа – це не просто фон. Вона є повноцінним персонажем, який відчуває, попереджає і реагує. Сонце, трава, річка – усі вони беруть активну участь у людській драмі, що надає всій історії якогось справді епічного, міфічного масштабу.
Тож, про що ця поема насправді? Це, звісно, значно більше, ніж просто історія про один невдалий похід. Це вічний гімн патріотизму, гнівне засудження внутрішнього розбрату і неймовірно пристрасний заклик до єдності. І через вісім століть його головне питання залишається таким же гострим. Чого цей давній заклик до єдності може навчити нас сьогодні?